Усім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Ліза Хлопкова, це канал Ліза про дизайн. Сьогодні, насправді, одна з ваших улюблених рубрик, судячи по переглядам, але я розумію, вона дійсно дуже корисна. Ми з вами будемо аналізувати UX-дизайн. До речі, буду повільніше розмовляти на цьому відео, <laughs> тому що, пам'ятаєте, ми вже розглядали, аналізували UX-закони на сайті Bershka. Сьогодні це буде Booking, і обрала я його не просто так. По-перше, він дійсно дуже зручний, він для мене особисто являється прикладом. Я розумію, що такий сайт взагалі задизайнити дуже складно. А ще, до речі, хочу зазначити, що я бачила людину, яка створила, власне, Booking, насправді була на його виступі, він там розповідав про обмеження зараз у подорожах і так далі, як це вплинуло на їх продукт. Але я туди пішла чисто тому, що мені дуже надихає така людина, яка створила такий продукт, і він реально дуже-дуже-дуже приємний чоловік. Ну що, давайте вже переходити. А також це дуже корисно, щоб коли ви будете робити свої дизайни, дивитися на таких гігантів і брати з них хороший приклад. Погнали! Переходимо одразу до діла. Тут у нас сайт Booking. Дивіться, по-перше, хочу зазначити, що тут немає якихось яскравих UI-елементів. Там немає фото людини, яка відпочиває, немає якихось там складних елементів, кольори блакитний, жовтий, синій. Мені взагалі це дуже подобається. Так, дивіться. Ще хочу зазначити, бачите, тут от в компанії, в якій я працюю в Торонто, нам завжди забороняють робити одне слово на одній лінії, на одній строчці, як це українською, так? Але я думаю, можливо, це через те, що це українською. Так, як ви бачите, тут теж такого немає. Я тепер, це в мене моя вже професійна, типу, підстава на це, що візуально це краще виглядає, але насправді я теж так вважаю, тим більше, коли ви переносите якісь текста і так далі, дивіться, щоб вони не витрачали свій сенс. Наприклад, якщо б перенести сюди для наступної подорожі, було б краще. Але, знову ж таки, це проблема просто через те, що це переклад. Але часто я бачу таку помилку, що текст просто обрізаний, знаєте, там, наприклад, було би «знайдіть помешкання для», а потім сюди наступної подорожі. Це вже було б теж неправильно, тому що це би нас збивало з пантелику, але ми сьогодні не про це говоримо, вибачте, я заговорилась. Коли ми приходимо на Booking, ми одразу, я вже знаю, який закон хочу з вами прообговорити. Дивіться, по-перше, перше, що кидається також в очі, це можливість зареєструватися або увійти. Натискаємо «Зареєструватися», і ми бачимо, що при реєстрації у нас немає якоїсь величезної анкети, ще чогось, як ми бачимо, тут також є вибір зареєструватися швидким способом через Google, Facebook тощо, і якби вони допомагають нам зробити це просто. І це допомагає мені пояснити закон бритви Оккама, суть якого полягає в тому, щоб максимально спростити, знайти максимально просте рішення і зробити складне простим. Це закон бритви Оккама. Вона насправді так і називається бритва. Ми якби відрізаємо все, що ускладнює. І я вам раджу аналізувати свої дизайни після, І робити їх максимально простими. Тим більше зараз, коли у людей супер мало часу. Так от, далі. Насправді, ускладнювати просте – це також дуже поширене явище серед також і досвідчених дизайнерів, і через це також, розумієте, дуже швидко розвивається навіть та сама Figma, останнє моє відео про нові фічі у Figma і так далі. І зараз дизайнити, мені здається, все легше, легше і легше, і через це все легше і легше і легше себе розвивати, додавати щось, більш того, професія стає більш популярнішою. І ви можете помітити, заходячи на такі сайти, як, наприклад, ще раз давайте повернемося до Booking, що у них немає зайвих елементів, нічого, все максимально просто. І це насправді правильно, це допомагає робити, ну, бути букінгом, сервісом, яким користується, ну, я впевнена, що майже кожний. Так, кому цікаво детальніше і, наприклад, на моїх робочих прикладах, і на прикладах інших розглядати закони, запрошую до мого Patreon. А там, в принципі, майже всі закони ми вже з вами обговорили, є доступ до всіх і на реальних прикладах, і, знову ж таки, на моєму дизайнерському досвіді. Ну, а ми переходимо далі. Закон Хіка-Хаймана, перший з них, згідно якого прийняття рішення користувачем залежить від кількості вибору, яку ви даєте користувачу. Так, іншими словами, чим більше варіантів для вибору, тим довше він буде приймати рішення, і скоріше, якщо у когось із цих рішень, типу, вибору менше, він обере сайт конкурента, там, бо це його не перенавантажить. І тут ми чітко з вами бачимо наступне, це вибір чітко розділений, зрозумілий, не налягає на один на одного. Я одразу розумію, помешкання у мене є, переліт, переліт готелю, оренда авто, дозвілля і так далі. Так, в них вже його насправді здається, що багато, але це знову ж таки через те, що Booking – це вже дуже велика компанія, вони вже дійсно можуть собі дозволити об'єднувати повністю наш, не знаю, з точки А до точки Б в іншій країні нашу мандрівку від А до Я. Тільки через це, і це навіть в їх випадку не так багато і вибору. Так, до речі, ще хочу сказати з такої маркетингової сторони, ми про це сьогодні не будемо розмовляти, але в них також є балова система, ти набираєш бали, через які потім в тебе є великі знижки, тому дуже багато, якщо людей дійсно, наприклад, якась корпорація, компанія, наприклад, так, замовляє, оплачує там поїздку і так далі, в тебе накопичуються бали, і ти дійсно будеш робити це все через Booking, і це дуже зручно, особливо, коли ми кажемо також про країни, які, знаєте, більш платежоспроможні, і вони там прям можуть собі дозволити і шукати не найдешевші способи, а от найбільш комфортніші. Так.
І також, коли ми переходимо на якусь з них, тільки тоді у нас з вами для нас стає доступна одна з, ну, можливість того, щоб в таких самих одному ту самому дизайні, можливість вибору з резервації і так далі. Тобто не одразу у нас все тут, це вниз, там, не знаю, ще одне поле, вниз поле, а як бачите, те, що конкретно потрібно нам, те ми на даний момент, на даному етапі бачимо. Далі. Евристики Якоба Нільсона. Це перше, напевно, що я би радила вчити в UX дизайні. Це така база, їх 10 пунктів, також розглядала їх на Patreon, де я також створила чек-ліст. От прям покроково переглядати кожен дизайн, аналізувати. Дизайн завжди повинен інформувати, і це величезна помилка тих, хто починає, і взагалі можна іноді забутись. Дизайн завжди повинен інформувати користувача, на якому етапі він зараз знаходиться. І в цьому випадку, як ви бачимо, це евристика Якоба Нільсона, конкретно Visibility of System Status, видимість системи. Як ви бачите, ми розуміємо, що ми з вами зараз на етапі помешкання, що ми обираємо не переліт, не переліт готель, оренда авто і так далі, що я зараз обираю помешкання. Завдяки цьому я, як користувач, маю змогу передбачити наступні кроки. Минулого разу ми це казали на прикладі, і що дуже важливо, коли ви там, наприклад, реєструєтесь або переходите десь, де там декілька етапів, ви можете помітити, що класний UX-дизайн – це коли ви бачите, на якому ви етапі. Або у мене був <clears throat> дуже великий клієнт, насправді найбільший в моїй кар'єрі, тут у Торонто, там була величезна компанія, і вони пов'язані з медициною. І перед тим, як скористатися їх продуктом, треба було заповнити анкету, там, чи ти вагітна, чи ні. Там дуже багато було всього, і сторінок було багато. І було важливо, наприклад, показувати, на якій сторінці на даний момент знаходиться реєстрація користувач, тому що через те, що їх ще й плюс багато, а без них було неможливо, тому що це, знову ж таки, нагадую, запис на послугу, яка пов'язана з медициною, це законом зобов'язує запитувати ті запитання. Якщо б не було, велика кількість людей би просто відпадала, тому що їм би здавалося, що ця анкета просто безкінечна, а вона 12 етапів мала. Так, там ми робили все, щоб зробити їх максимально короткими, але 12 етапів. Якщо б цього не було, людина вже на п'ятій подумала, та ну вас просто, і пішла би до іншого сайту, можливо, навіть з думкою про те, щоб у конкурента це вийде швидше, там би знову було далі, але в другий раз вона б вже, наприклад, залишилася. Так ми би втратили, насправді, клієнта. Ну, не ми, а наш клієнт. Закон подібності. Дуже важливий закон в дизайні, і насправді <clears throat> я ще читала, що Закон подібності, який полягає, власне, на розташуванні, коли елементи ближчі, я вам зараз це поясню, сприймаються нашим мозком набагато сильніше, ніж форми і кольори. Це для мене насправді був такий цікавий факт, тому що, ну, це незвично. А я якось думала, що кольори. Хоча тут, а вже ж, я думаю, що це усередину, не якісь там, знаєте, якщо все буде яскраво червоним. Хоча якщо все яскраво червоним, ми навіть це і не помітимо. Але так, окей, <laughs> добре. Так от, закон подібності. Передбачає елементи, які мають певні спільні характеристики, особливості, сприймаються як пов'язані. Тоді як елементи не схожі між собою, вважаються такими, що належать до інших груп. І тут ви можете зараз самі подивитися і, знаєте, так в голові розкидайте це на такі якби контейнери. Це взагалі дуже класний спосіб привчати себе до цього, аналізувати ваші дизайни, дизайни там інших, дизайни конкурентів контейнерами. Ми тут бачимо, що зареєструватися і увійти мають спільний колір, вони ближчі між собою, ніж типу, вони <clears throat> віддаляються від зареєструватися далі від і формою, і розміром від зареєструватися своє помешкання. Ми бачимо, що вибір також спільний за законом подібності. Також ми бачимо, що ми бачимо це, вони взагалі це об'єднали. Тут навіть уявляти контейнер не треба, бачите, вони його просто нам аж підсвітили. От тут треба. Що ще? Тобто тут ми бачимо, що вони мають різні спільні характеристики. Тут у нас кольори, тут у нас взагалі все в одному контейнері, і тут текст відноситься, бачите, в нього менший відступ між собою. Давайте включимо англійську, чисто тому, що я думаю, що це якби основна мова, якою вони користувалися при дизайні. Так, бачимо, ні, що як от, насправді англійською навіть це ще більше помітно. І коли ви дизайните, не забувайте, що дуже часто можна просто загратися, наприклад, і хотіти робити якісь дуже різні елементи там і так далі, а насправді ви просто заплутаєте користувачам, і це буде незручно. І пам'ятайте про закон подібності, щоб всі ваші якби, ці контейнери, вони були схожі між собою. До речі, ще хочу помітити одну штучку, таку більш UI. Бачите, в них вирівняно не по елементу вже, який обраний, а бачите, по іконці. Тобто вони отак вирівнюють. Це просто на всякий випадок, коли будете дизайнити і питати себе, там, як вирівняти краще, тому що якщо б вони вирівняли <clears throat> по кнопку, наприклад, так, то коли ми натискали б це, воно би з'їжджало б вліво, і тут вже це так класно би не виглядало. Так, далі. Закон Фіттса. Закон Фіттса передбачає, що час, необхідний для досягнення цілі, залежить від відстані та розміру. Чим більше Чим більше елемент, тим легше до нього натиснути, тим більше вероятно, що користувач зробить це, і ми йому якби такими речами, розміром і виділенням якогось елемента, якби спонукаємо на те, щоб вони натиснули цю кнопку, і тому call to action зазвичай робиться більшого розміру, яскравішого і так далі. Взагалі на call to action дуже багато уваги і в сенсі того навіть кольору, тому що я чула, розповідала на Патреоні такий випадок, що застосунок з фітнесом пов'язаний, вони змінили текст на кнопці в кінці, коли закінчився тренінг, там було не закінчено, типу окей, а я неймовірний, там похвала собі, через це збільшили кількість користувачів у себе на застосунку, тому що тут так от настільки це було приємно там після тренування натискати, відрізнялося від інших. Ну, коротше, зараз знову ж таки, я просто хочу максимально корисного вам розповісти. А ви не забувайте підписуватись на канал, ставити лайк, залишати коментар. Ви дуже-дуже підтримуєте мій канал і допомагаєте йому зростати і знімати все більше класніші, якісні відео. І кому цікаво моє онлайн-життя у Торонто та взагалі дизайн життя, запрошую до мого інстаграм. Дякую вам за вашу підписку на мій канал. Давайте далі. Так от, дивіться, якщо ми проаналізуємо по закону Фіттса, який знову ж таки досягнення цілі залежить від відстані та її розміру, ми можемо з вами помітити, що шукати, бачите, вона велика, типу не просто от так, знаєте, от такий от маленький квадратик навколо. Те ж саме зареєструватися, увійти. Це не то, що там одна кнопочка, наприклад, ну тут, бачите, вони поле, яке натискається, також ви можете помітити, що не просто тільки текст, а отут є там відступи там якоїсь кількості пікселів, так? Тому дивіться, щоб важливі речі, там, куди ви вирушаєте, ви взагалі дуже легко, реально величезне поле. Дивіться, я натискаю, бачите, щоб натиснути, треба натиснути тільки сюди, насправді. Цікаво, чому вони так зробили, чому не зробили активно. Напевно, якісь технічні характеристики більше на це впливають, але в кожному випадку обрати місто не складно, обрати дату також не все читабельного, великого розміру. І це ми можемо помітити, в принципі, всюди, на всьому сайту. Тобто тут зручно натискати, тут велика кнопка. Тому ще іноді на кнопках, наприклад, де тільки іконка, ви можете помітити, там, що навколо неї велике поле, або ще можна це робити, як тут, дивіться, вони насправді за допомогою іконок дотримались закону Фіттса, це один з способів, вони зробили не просто слово, а також додали іконку. Тим самим зрозуміло, що і візуально це зрозуміліше, але також вони додали простору більше місця, кнопка стала більша, натискати стало легше. Далі, переходимо далі. Так, давайте оберемо якийсь Ніагарський водоспад.
Двоє дітей. Давайте подивимося, що там у нас далі. От, наприклад, цей Niagara Hilton Falls. Взагалі, от просто подивіться, навіть так візуально все зручно, хоча, ну, якби <laughs> дуже багато усього. Такий сайт дійсно дуже складно задизайнити. Бачите, тут також те, що ми з вами зараз, про що з вами розмовляли, про закон Фіттса. І, до речі, вони спонукнули не тільки сюди заходити, а так, ну, не просто, щоб ми подивилися для нашої зручності, а насправді тому, що на карті реально зручно обирати, ми можемо побачити масштаби букінгу, скажімо так, за який великий вибір одразу. Тобто, якщо ми так листаємо, у нас на одній сторінці тільки два, тут ми бачимо, що у нас реально величезний вибір, і тому їм важливо спонукнути нас сюди натиснути. Також ми бачимо закон подібності, так? Ми тут бачимо, що вони все, в принципі, по блокам. Тут все так і залишилося, як ми з вами говорили. Тепер шукати більш, мало того, що яскраве, але ми чітко бачимо, що це одна група, і вона відноситься до конкретно нашого вибору. Далі, закон подібності, далі великих розмірів кноп, знову ж таки, показати наявні місця, відгуки одразу. Бачимо все це, про що ми з вами говорили. До речі, ви також можете помітити, як дизайнер обіграв величезну кількість опцій для вибору тим, що вони з'являються поступово. Якщо гортати вниз, а якщо комусь, наприклад, ну, все рівно, якщо комусь все рівно, тому що потрібно швидко зарезервувати помешкання, він може не обирати критерії, взагалі не звертати на них уваги, там, так, наприклад, там, дайвінг, ще щось і так далі. І важливо, і це закон Хіка-Хаймана, знову ж таки, вибір залежить від кількості опцій. І також хочу сказати про цей закон. Важливо пам'ятати, що закон Хіка не діятиме у випадках, коли неважливий час для користувача, а рішення може бути обдуманим. Наприклад, хтось планує відпустку і от, ну, або, наприклад, просто притаманне там подобається оцей процес пошуку, вибіру всіх деталей, порівняння, тому кількість опцій взагалі не буде на нього мати такого сильного впливу, як, знову ж таки, записатися, наприклад, записатися на якусь там медичну послугу, наприклад, щоб отримати якісь там, не знаю, ну, добре, окей, на медичну послугу я знаю яку, я знаю, що мені потрібно, мені вже лікар сказав, я хочу зайти, клацнути, взяти. Або, наприклад, я хочу купити, я подивилася на Ютубі там обзори, я хочу купити, наприклад, цей мікрофон, я просто хочу перейти, купити, я не хочу читати про послугу, я не хочу читати про цей магазин, я не хочу нічого знати, я просто хочу купити за хвилину, приєднати карту, все, до побачення, чекаю на свій мікрофон. Це відрізняється. Тоді, знову ж таки, цей закон не працює. Він просто буде неважливий, тому пам'ятайте про це. Так, Також, якщо у нас є багато часу, це ще не важливо, тому що ми можемо порадитись з кимось. Про YouTube, як я казала, в одному випадку я хочу подивитися, щоб швидко прийняти рішення на сайті, а в іншому я можу там подивитися цей готель, перейти на YouTube, подивитися відеообзор цього готелю, перейти в Instagram, потім повернутися, і так процес цей затягується. Ці користувачі, вони між собою відрізняються і так. А тут, як ми бачимо, вони подумали насправді про кожного з типів користувачів. Так, давайте зайдемо на будь-яку з пропозицій. Ну, тому ж таки, давайте цю, вона <laughs> просто насправді мене підкупила це фото. Ну, і взагалі, ще, до речі, я десь бачила в Інстаграм, просто бачила обзор на цей готель. Ходимо, бачимо багато всього, але реально за рахунок того, що це все так якби контейнером, нам це все зрозуміло. Ми можемо побачити, наприклад, великі кнопки, яскраві кольори. Бачите, впізнаєте закон Фіттса. Так, знову, всі ці закони універсальні, вони просто постійно повинні бути у вас в голові, ви повинні їх тримати, коли робите дизайн, проаналізувавши вже, чи це умісно, <laughs> чи ні. Ваша ціль, щоб це було максимально корисно цим користуватися, це було максимально зручно. І також тут за допомогою там різних тегів, за допомогою, от, наприклад, за допомогою відгуків, якихось маркетингових пропозицій, Booking якби допомагає користувачу швидше прийняти рішення в сторону там того чи іншого готелю і взагалі зробити це конкретно у них на сайті. З того, що я пам'ятаю, чим я користувалася, бачимо кількість відгуків, на що я завжди звертаю увагу, і завжди дивлюсь ці теги, тому що мені важливо там, наприклад, сніданок, Wi-Fi і так далі. Ну що, давайте натискаємо. Бачите, нам ще тут дають пояснення, щоб ми вже, натисни вже на цю кнопочку. Давайте натискаємо, обираємо. І тут ми можемо помітити, що перше, підсвічується наш вибір, це евристика Якоба Нільсона, знову ж таки, Visibility of System Status. Ми розуміємо, що перед нами ще два етапи, весь процес закінчиться третім, завершальним кроком, тобто ми вже виконали перший, ваш вибір, і зараз ми підходимо до кінця. Натискаємо сюди. Бачите, аккаунт не потрібен, бронювання лише 2 хвилини. Тут ми з вами можемо помітити, що ми можемо з вами помітити ще одну важливу евристику Якоба Нільсона, Error Prevention, це запобігання помилкам. Ми, як дизайнери, коли робимо дизайн, ми повинні пам'ятати про те, щоб допомогти нашим користувачам не зробити помилку. Перше, що ми тут бачимо, будь ласка, введіть усі дані латиною, чомусь латинкою, <laughs> щоб в адміністрації помешкання змогли їх зрозуміти. Вони пояснюють нам, чому нам треба зробити, і просять на це звернути увагу. Також, бачите, не якимось дуже яскравим кольором, тому що яскравим кольором вони, до речі, помітили, кількість вільних місць на вашій даті обмежена.
Це скоріш маркетинговий хід, але давайте далі. Також вони тут переконайте, що текст правильний, вони намагаються запобігти, згідно з евристикою, зробити максимальні умови, щоб ми не запобігали помилок. Це завжди також, знову ж таки, я вже казала, евристики, must have повний всього просто номер один. Про це пам'ятайте і можете також подивитися на моєму патреоні, скачати там чек-лист. Так, давайте спробуємо зробити помилку. Тому що одна з, це дев'ята евристика Якоба Нільсона, це help users with errors. Тому що, ну, неможливо, ну, не то, що неможливо, але ну, так, мені здається, неможливо. Можна, іноді, знаєте, хтось, хто ніколи цим не користувався, там можна 5 разів пояснити, але все одно користувач може зробити помилку, і ви також, як дизайнер, повинні це передбачити. І давайте перевіримо, як це зробили вони. Наприклад, так. Бачите, тут вони цього не додали, тобто воно можна заповнити, воно не тільки попередили, але знову ж таки, думаю, що це якісь технічні приколи вже не з нашої дизайнерської, скажімо так, сторони. А отут, наприклад, якщо ми бачите, воно одразу горить червоним, і якщо ми там не заповнили або заповнили якось неправильно, знову ж таки, от кирилицею, воно нам показує, що, будь ласка, введіть дійсну електронну адресу, а це дуже важливо, тому що сюди приходить після нашої оплати всі дані там і так далі. Так, ми можемо також помітити, що вони це зазначили кольором червоний. І що головне, коли користувач робить помилку, нам, як дизайнерам, треба подумати про це не для того, що просто, о, там, якщо що, ваші клієнти можуть зробити таку помилку. Ми повинні запропонувати їм рішення. І в цьому випадку рішення запропоновано. Будь ласка, введіть дійсну електронну адресу. І ще хочу вам сказати, що якщо ми візьмемо, наприклад, сайти типу, які схожі на такі, давайте, величезні компанії, наприклад, Amazon, давайте візьмемо ще, ну, Розетка, насправді, непоганий, далеко непоганий приклад, дуже багато чому можна також повчитися і проаналізувати, але якщо брати в цілому, вони між собою чимось схожі. От три найбільш такі компанії, Розетка відома для нас, Amazon, Booking по всьому світу, вони між собою, ви можете так це побачити, що вони чимось схожі. І насправді Розетка надає ті самі послуги, що Amazon, і мені більше подобається і зручнішим є сторінка Розетки насправді, але в цілому можете помітити всюди одні й ті самі принципи.
І мені здається, що Booking просто вирішив усі проблеми і усе найкраще. Обожнюю їх і обожнюю вже ж вас. Дуже рада вас бачити на своєму каналі і запрошую вас на наступне відео, щоб ця зустріч відбулась. Не забувайте, що зробити, підписатися на мій канал. Знову ж таки, error, запобігання помилок. Це не забувайте допускати помилку, не підписатися на мій канал. А якщо ви вже допустили цю помилку, підпишіться зараз. Клас, да? Завернула так по-крутому. І запрошую до свого інстаграм. З вами була я, ваша Ліза, і до зустрічі в нових відео. Дизайнимо!